Серйозний документ. Там, де цей бунчужний Більбо, там часто весело. Проте буває він досить строгим, особливо, коли це стосується дисципліни. Звісно, це у його компетенції, з цим є повний порядок. Більбо має багаторічний досвід та особливий талановитий підхід до дітей. І весело, і дисципліновано. Можна і пожартувати, і подуріти, але в міру. Оце і зараз, коли всі порозсідалися у садочку на каремати серед старих грушок, які давали достатньо тіні. Зараз там весело, хоча йдеться про серйозні речі. Шановні новаки, закони, за якими ми живемо, називаються, тягне Більбо з відповіддю. Навмисно, щоб новаки подумали. На колінах у нього крутиться малий хлопчик на ім'я Лука. На попередньому таборі ця особа вимучила нас, і тому тепер він у руках фахівця з перевиховання нечемних дітей. Ці закони називаються, тягне він далі. А діти мовчать і мовчать. Мовчать і мовчать. І тут не витримує один з дорослих. Правильник! Вигукує кремезний братчик Місько. Дякую, новак. Бунчужний непомітно посміхається. Правильно. А скажіть мені таке, хто не знає, що таке правильник? Знов всі мовчать. Ще ж тільки почався табір, діти бояться висловлювати свою думку, ніби це у школі і ніби їх оцінювати хтось збирається. Але терпіння, терпіння – це тільки перші дні такі. Поступово станемо однією родиною. Інакше запитаю, продовжує Бунчужний, а хто знає, що таке правильник? Правильник – це правильник, це... Почав щось Лука, але не продовжив. Дехто з дітей підніс руки. Ну, нарешті якась реакція. Так. Бачу, що мало хто знає. Пояснюю. Правильник – це наші закони, які ми самі собі створимо і будемо за ними жити дванадцять днів. Ми зараз будемо Верховною Радою, придумаємо свої закони, затвердимо їх у кінці своїми підписами. Добре, почну я з головного. Найголовніше – це терен нашого табору, куди не можна ходити. Або краще не будемо у наших правилах вживати часточку «не». Скажімо, можна бути там, де можна. Писарю Тетяно, записуй. Перше правило. Можна бути там, де можна. Згода, народ? Так! Радісно погодилися всі. Активно почали підніматися руки. Орисю, кажи.
Не ламати дерев! Раптом вислизнув на середину Лука і вигукнув. Краще не залізати туди, де дерева! Чомусь це викликало у всіх сміх. Почався базар. Такий загальний шум, де неможливо було нічого розібрати. Тут свищик бунчужно всіх привів до тями. Позір! Послухайте його, нехай він щось скаже. Та він постійно щось вигукує, обурився Назарчик. А ви послухайте. Як бачите, Лука у нас трошечки ну, нестриманий. А може він це навмисно робить? Провокує вас, чи ви є слухняні пластовій старшині. Ви подумайте, адже ви несвідомо підігруєте йому тим, що реагуєте на його репліки. Не звертайте на нього увагу, знов Назар. Та ні, також так не можна, він же людина. Ви послухайте спочатку уважно, поміркуйте. А давайте пригадаємо, що там казала Орися? Не можна ламати дерев. Гаразд. Пам'ятаєте, ми домовилися стосовно часточки «не». Як ще можна замінити цю фразу? Знов братчик Місько не втримався. Берегти природу. Згодні? Так. Пишемо. Берегти природу. Хтось вигукнув. Бути веселим. Е, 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 знов на середину вискочив Лука. Не шкодити природі. Більбо знову прийняв його у свої обійми, посадив собі на коліна і спокійно ще раз пояснив. Ми трохи раніше вже казали те, що ти пропонуєш. Дивися, що тут написано – берегти природу. Хлопці теж почали собі так розважливо, по-дорослому пропонувати. Дотримуватися розпорядку дня, вчасно лягати і вставати. Дотримуватися режиму. Ой, щось дуже таке сухе виходить. Може, у вас, сестричко Оксано, будуть якісь пропозиції? Так, будуть. Не їсти підозрілих грибів та ягідок. А давайте зробимо по-іншому, це знов Лука. Ніколи не будемо. Так-так, пригорнув його черговий раз бунчужний. Вже без коментарів. Добре, сестричко, отже, можна їсти все, що дають із кухні. Як? А малину? Це вже Христя жалібно пискнула. Малину можна? Випалила я. М-м, і чого поспішила? Комендант має бути стриманішим. На даний момент бунчужний сказав одне, а я так ніби його авторитет підриваю. Ой. А малина ж біля кухні росте, віджартувався Більбо. Отже, можна. Треба записати так: не їсти те, що підозріле, продовжував викручуватися керівник, який завжди мав рацію. Малина ж не є підозріла, вона загальновідома рослина. Заборонено кропивою колотися, закричали одразу двоє. А дехто вже це робить, тихенько поскаржилися вони, швидше мали намір викрити того, хто так вчинив. Сестричка Таня уточнила.
А якщо вона все-таки поколе когось? Покарати, строго відповів Більбо. А як? Вирвати з корінням. А діти? І з'їсти. Чай зробити. Ні, салат нарубати. А нехай його потім дорослі і їдять. Розійшлися вони не на жарт. Той, хто зірве кропиву і зробить з неї салат, той і буде їсти, підсумувала сестричка комендант. Пиши, писарю, кропивою не колотися. Ось такими жартами був написаний цей веселий народний таборовий правильник. Пізніше, коли писар оформила новостворені закони на великому аркуші, всі організовано поставили свої підписи під таким важливим документом. І навіть Лука змушений був дотримуватися цих правил. Його підпис за розміром був найбільшим.